Ех. Що сталося? Зараза.
Я живий.
А? Що, щось?
Я живий.
О, курва!
О, ти живий?
Ти що, живий? Зараза.
Ну, нам більше пощастило, ніж картелівцям.
Що?
О.
А якого хріна? Скільки ми тут лежим, якщо вони вже скелети?
Не знаю, але дуже боляче. Тут повинні бути медикаменти.
Ах, зараза.
А чому у нас в нашому шкафчику оце?
Я, походу, знаю, що це я не Ну, я ж. Ми ж коли сиділи, до моєї башки позаду підставили пістолет.
Так, ну це добре, що у нас ми також собі.
Засранець. О, я візьму. Дивись. Ой. Є таке щось. Давай це виключимо.
Давай, да, давай це вимкнемо.
У мене вже голова від цього болить, зараза.
Так. Так, а я спробую з землею, я так зрозумів, ми десь. Стоп! Ми над. Де ми взагалі летіли? Мене щось взагалі вилетіло.
Ми взагалі летіли над Карибським заливом, ми були над водою, над нами не було островів, наскільки я знаю. Ми Кубу давно пролетіли.
Якого чорта ми на якомусь острові? Чи, можливо, ми долетіли до США?
Можливо, ми в Луїзіані, куди планували висадитись?
Так, це все добре. Ти не пам'ятаєш частоти, яка в нас була, то що тут все збите?
Не пам'ятаю взагалі, як я можу щось пам'ятати. Позаду стояв сраний наркоман, якщо можна так сказати. І приставив мені ствол просто до башки. Це... Ах! Нічого навіть казати не хочу. От лайно.
Зараз за...
Я поки обшукаю скрині.
Що, не працює? Ага. Мені, думаю, тут.
Ага, так, звісно. Срана наркота. Одна наркота. Є ще, звісно, приміщення, але доступу ми не маємо.
А що то за приміщення взагалі? Просто нас так посадили, мішки наділи. Я й навіть і не побачив цього.
Я навіть не знаю.
Слухай, але там оце якось сохранився.
Може, слухай, у цього...
Може, ти вибив скло все-таки? Спробуй вибити гаечним ключом. А я.
А, я...
Всяк.
Ніхрена, броньоване.
Ух ти. Тут немає нічого, дай.
О, дивись, ще один.
Слухай, ніч уже. Нам би якусь десь би переховатися, а то я не знаю, що тут водиться в цих лісах.
Вже ніч. Чекай. Дивись, ми.
Слухай, як ми пропахли?
Дивись, як ми пролетіли. Як пролетіли, ми просто, не знаю, скакали нахрен. Об гору. От лайном. А я тільки помітив, де ми. Диви, ми над прірвою.
Давай відійдемо, поки. А то у мене є таке припущення, що воно ж то на сонці, це на сонечку то грієлось. Можливо, це пальне й вибухнути може.
В теорії так, давай швидше віддалятися від цього лайна. Я навіть не знаю, чи нам бак пробили, чи ні.
Давай.
Слухай, а може, нас ВПС США збили?
Можливо, нам.
Хоча ні, ми далеко від кордонів, здається, були.
Маю надію, що. Хоча тоді б нас би заарештували б, я думаю.
А як заарештували? Винищувачі?
Ну, приїхав би хтось би, якщо б збили. Подивитися, чи хоч хтось вижив.
Ми взагалі не знаємо, де ми. Ну знаєш що, здається, в штаті Луїзіана немає гор. Їх там немає. А тут срані гори. Що це за лайно?
Оце ніч. Оце ніч.
Слухай, я щось бачу. Я вежі бачу.
Слухай, тут якісь є. Ого, та тут не тільки вежа, тут якийсь центр. Ось, глянь, можливо, це щось якесь схоже на
Ось таке, може, там хтось живе?
теплицю схоже. Давай-ка. Ой-ой-ой, здається, там уже ніхто не живе. Йди сюди.
Я бачу. От лайно. Чому?
Тут уже.
Він теж скелет? Ну, чекай, може, це якась фігня для переховування членів картелю?
А я так не думаю, ти поглянь, там тортури над ним проводили, глянь. Ух ти собі.
О, що це за лайно? Занадто сучасно.
Що, зайдемо сюди, чи якось
Давай зайдемо, немає вибору. Давай.
зброю? Про всяк випадок краще я це зроблю. Так.
Мені щось страшно.
Та не тобі одному. Так. Двері нормально відчинилися.
Чому горить світло?
Також мене здивувало. Ого! Ти поглянь.
Ого, дивись.
Слухай, а мені здається, що воно працює тут.
Ану, спробуй щось тут. Не знаю, ти ж зв'язковий колишній, давай.
Тут я навіть. Ну тут лічильник Гейгера. Стоп! Навіщо тут лічильник Гейгера?
Тільки що я злякався.
Ти не думай, ти не подумай поганого, але я не думаю, що тут безпечно знаходитися. Можливо, тут якесь радіоактивне забруднення.
Перевір якраз цей лічильник, може щось є?
Ну, я не зовсім в ньому розумію, але тут написано 0.0 рад. Напевно, тут нічого немає. Я не маю надію.
Ну і слава Богу. Ну, що тут?
Не зовсім розумію, як це працює. Слухай, тут чиясь частота вже встановлена. 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2. Зараз я спробую з'єднатися з ними, можливо. Чи ну нафіг, можливо, це картель?
Нафіг. Давай я краще йдемо сюди, я двері відкрив.
Так, я його вирублю. Я його вирубив. Ну його. Так. Що там?
Вони були закище. Корозія їх пожерла.
Ці вже. Так. Та тут не тільки двері поїло, ти глянь. Тут і тумби відкрити не можна.
Хм.
Так. Тут іще якась двері. Ану, виламай її.
А ну, давай. Зараза.
І відразу відходь. Так? Ух ти. О. Так, це ванна. Так, якщо що, будемо пити воду звідси.
Тобі не страшно, якийсь бактерій?
Так. Та які бактерії, ти про що? Тут вижити треба. Якщо що, будемо навіть з унітазу хлібати.
Ну, прикип'ятим тільки і все.
А чим кип'ятити? Треба ще щось знайти
А, знайдемо чим. Тут 4 ліжка, тут що жили 4 особи? Чи живуть? А якщо вони зараз сюди прийдуть?
Можливо, й живу. А якщо то ті, що наверху лежать.
Взагалі невідомо, як ми перевіримо. Там вже кісті одні.
Давай цю двері відчинимо. О, якщо що, давай, спробуй її вибити.
Давай. Лайно, як воно закисло. Уф.
А ну давай я.
Нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти поглянь. Щось радіоактивне. УФ6. УФ6 це взагалі що?
Що це таке? Ну слухай, я думаю, нічого боятись, тому що генератор заведений і, типу, горить світло, так що його недавно хтось 100% заливав, і, я думаю, немає нічого небезпечного для здоров'я, але я думаю, краще звідси вийти.
Я здається знаю.
Коли настане час заправляти генератор, тоді дізнаємось, чи буде нам погано, чи ні.
Слухай, я здається.
Я думаю, зараз можна вийти.
Слухай, я напевно знаю, що це за діжки. Це уранове пальне.
Уранове пальне?
У...
Нахрена воно тут?
Можливо, тут якийсь ядерний генератор. Ну нафіг. Закрий ці двері. Більше не відкриваймо їх.
А що тут?
А оце я спочатку так побачив, воно якось. Так, якось примітне. А ну, спробуй вибити також.
Та я думаю, не вдасться. Вони занадто товсті і тут немає майже ніякої щілинки. Що я з цим зроблю?
Та ось, ну давай я поковиряюся в ній.
Нічого.
Можливо, якось зможу вибити.
Давай, я поки що в скринях.
Поки шукаю. Угу. Якусь ключ-карту. Тут, напевно, ключ-карта потрібна.
От лайно! Гроші.
Я вже подумав, що хтось. Ой-ой-ой. Шприци, гроші.
Добре, що тут?
Що ти там знайшов?
Дивись. Спробуй вставити.
О!
Я думаю, це звідси.
А якою стороною, не знаєш?
Та хрін його знає, спробуй обома.
Жовтенькою чи білою? О, жовтенькою щось не дуже. Ану біленькою. Так, якою частиною? Жовтенькою чи біленькою? Щось жовтенькою не дуже. Ану білою.
О!
О! Захопив.
Маю надію, ми звідси виліземо. Так.
Глянь, тут якісь костюми. Поглянь.
Їжа. Якась їжа.
Їжа, їжа, це добре. Ти глянь!
Вдіжся.
Ти глянь, як вони.
Що?
Вони. А ну глянь оцей. Також переодягнися.
Зачекай. Я поїм, я хочу їсти просто.
О, так. О, їжа! Їжа.
О.
Якісь таблетки. Мені здається, що це не дуже добрі таблетки тут, а ну їх.
От лайно, це... Слухай.
Є аптечка.
Подібна форма, яку носили картелівці, якщо... Ну, це реально, це форма картелю. Але цих, пам'ятаєш, ті, що у Мексиці були в того їхнього, типу, ну, не знаю, головного по району чи що, які його охороняли, у них щось таке подібне було.
Мгм. Я не пам'ятаю, мені взагалі так вдарили. Це що таке?
Там граната якась, я вже бачу.
Поглянь.
Там щось...
ВДшка. Глянь, тут зброя є, глянь, тут гранати.
Де? А тут?
Граната є.
От... Ого! Пістолет, я візьму.
Я візьму собі.
Я думаю, знадобиться. Тут є взагалі ще щось поїсти, я хочу їсти.
Я думаю,
Диви, що тут є. Газові маски.
слухай, а це не для того випадку, коли генератор помре.
Слухай, може. Ну, я думаю, нам, якщо що, боятися нічого, ми там були не так довго, тому все добре.
О, вода.
ВДшка якась.
Ох, вода.
РПГ?
Що?
Краще не чіпати.
Краще не чіпати, так. Я з РПГ не вмію працювати.
Давай звідси. Є в тебе щось поїсти взагалі?
Так,
Взагалі.
є ось якусь шоу-баночку.
Молоко.
Це, здається, все, що в нас було. Да ну.
Нічого, щось придумаємо.
Да, ми можемо на полювання сходити, в принципі.
В принципі, можемо. Давай. Виходимо звідси.
Слухай.
Щось тут так ніхто і наразі і не прийшов.
Та я ж вимкнув усе. Чи ти що ти маєш на увазі, що не прийшов сюди ніхто?
Так.
А.
Маю надію, ніхто і не прийде, і що це були ті зверху, які померли. І знаєш, якщо вони скелети, то вони померли, мабуть, давно.
Ну, може, давай. Хоча ці також були наші. Ну, як наші? Наші. Наші. Скажімо так.
Наші, як це сказати? Хе, навіть не знаю. Срані наркомани.
Охоронці. Охоронці, я так кажу.
Нікого немає.
Уже день.
Вже день?
Слухай, тебе не лякає така різка зміна дня ночі? Де ми взагалі?
Не знаю. Ще й дощ іде.
Тільки що була ніч, і вже день. Це щось на кшталт містики якусь, я не знаю.
Я... Чекай, так швидко?
Можливо,
Хіба так може бути?
можливо, у нас глюки?
Глюки? Одразу в обох такі ж самі глюки?
Якась. Щось тут не те, щось тут не те. Так, давай відстежимося, абстракуємося від цього.
Слухай, знаєш, я думаю, зараз ми таке місце для... Ну, не знаю, вибрали, щоб стояти. По боках гори. І нас можуть легко підстрелити.
Слухай, обережно, тут міни.
Де?
Вон!
От лайно.
Слухай, тепер мені якось не дуже добре тут лазити. Дивися під ноги.
Нічого, якось воно та й буде, розумієш? Я взагалі не розумію, де ми. Що це за острів? Чи це взагалі острів, чи ми на континенті?
Ой-ой-ой, ти поглянь. Ти просто поглянь на. Тут іще хтось помер. Можливо, тут була стрілянина?
Диви, клеймор.
Та відійди від неї, ну і. Поглянь, там якийсь радар. Поглянемо, що то за радар.
Давай поглянемо. Слухай, а може це... Я розумію, мабуть, як тепер в який вони зв'язок мають.
А він наче як не працює. Сніг? Був дощ, став сніг. Що взагалі тут відбувається?
Ну ми десь вгорі. Вгорі. Не, як не вгорі.
Снігом.
На горі.
Ну, не знаю, якось.
Що?
Хрін з ним, температура просто змінилась.
Оу. Слухай, тут є радарний передатчик. Я, в принципі, зісканувати можна радіочастоту, але це мені треба час, щоб сканувати. Можливо, ми з'єднаємося з кимось, це потужний радар.
Маю надію, що з'єднаємось, взагалі не знаю, де ми. Дивись, я ще бачу лепи.
Ого.
Леп.
Слухай, то що взагалі таке? То що, якийсь забор?
Що це за паркан? Слухай, дивись, щось з каменю.
Ну, я не гарна ідея туди йти, можливо, це якась військова частина.
Ну, якщо військова частина, то якраз. Що, я представлю себе як колишній військовий пілот, може мене і цей, типу, пустять.
Ми вже один раз сказали, що ми військові пілоти, і де ми зараз? Ми тут зараз.
Ми навіть не казали, хоча ні, добре. Казали, коли нас викрали в Мексиці. Нахрен ми їздили в ту срану відпустку.
Ай, доїздився, так.
Краще б літав на своєму F-22 я і все, без відпустки.
Слухай, якщо ми зараз підемо до військових в повному обмундируванні, я не думаю, що це буде гарна ідея.
Знаєш що, я не думаю, що нам треба туди йти, я хочу відпочити. Я розумію, що так довбунувся. Я не знаю, там, чи моя кров була, чи ні, я навіть себе не оглядав після того, як побачив, що біля мене кров була, я навіть не замислився, чи вона моя була, чи ні. Давай підемо в те наше, не знаю, помешкання нове, відпочинемо, зачинимось і потім підемо туди.
Де треба відпочити, бо ну це зовсім майно. Можливо, мені вдасться розшифрувати цей радарний з'єднувач.
Давай підемо, ти там будеш намагатися розшифрувати, або ми просто відпочинемо.
Я забув.
Я змучився.
Слухай, я зараз оце дивлюся в оптику. Там якісь... Так, ну нафіг, чувак, там хтось ходить.
В сенсі там хтось.
Давай. Ну там хтось тільки що пройшов, якийсь в синій якійсь одежі, можливо, це якийсь охоронець. Давай до нас піде.
Давай за гори подалі, давай.
Мені здається, він не був озброєний, але. Тут оптика підбита трішки. Я не думаю, що файна ідея. Так обережно, ти так...
Не переймайся, я вже пам'ятаю, що тут за міни.
Обережно тут. Колодязь.
Слухай, що це?
Колодязь.
Труба.
Оце труба. Труба.
Добре, хрен.
Можливо, це знову вечір вже?
Що тут взагалі відбувається?
Ну. Не знаю.
Давай повернемося. Можливо, це у нас після падіння таке.
Перевтома, перевтома.
Так, так, можливо. Я навіть не знаю.
Давай, зачинимось тут і будемо сидіти, не знаю, до ранку, проспимо, я не знаю ще, що робити.
Якщо тут взагалі є таке поняття, як ранок, бо тут що ранок, що день, що ніч, не знаю. Так, ти йди відпочивай, у мене якісь, не знаю, сили з'явилися, я поїв нарешті.
Добре, давай.
Слухай, я би помився. Я би помився.
Добре. Тоді я спати.
Де вода? Давай, давай, лягай.
Давай.